Я розкажу про один метод, який, на мій погляд, один з найкращих в роботі з тривогою. Це терапевтичне письмо або експресивне письмо. Його віднайшов Джеймс Пеннебрейкер. Якщо коротко, як він переживав дуже сильну депресію після розлучення, а потім почав просто щоранку писати. І він побачив, наскільки йому стало легше, він почав бачити зі сторони себе і проживати краще свої емоції. Але тут я розкажу тільки про сам метод, як це працює. Потрібно поставити таймер, ну, на двадцять хвилин, він радить. Це перше було. Друге, відкриваєте зошит або файл на комп'ютері і починаєте писати. Не думайте про пунктуацію, точки, про те, де вони знаходяться на клавіатурі, про грамотність. Послідовність також не має значення. Просто пишіть потік думок, все те, що є всередині. Хочеться поставити три знаки оклики, ставте. Хочеться десять, ставте. Пишіть все, що спадає на думку. Коли продзвонив таймер, зупиніться. Наступний день знов відкривайте зошит і пишіть. Що це дає? По-перше, це зменшує рівень напруги і тривоги. По-друге, ви як відкриваєте форточку і провітрюєте трошки кімнату внутрішню. І третє, приходить ясність якась. Ти можеш поспостерігати, прийняти якісь рішення, обдумати. Це дуже корисно, і ця вправа реально діє. Спробуйте. І піклуйтесь про свій емоційний стан, а якщо це було корисно, поставте тут, будь ласка, якусь реакцію і коментар. Дякую.